Здається, насправді це сказав не Джанджа.
Та ти що? Джанджа страшенно розгнівається.
Що йому тоді сказати?
Може, краще нічого?
Фух, талант врятував мене з халепи. Але він наробив халепи для імпал. Їм потрібно допомогти.
Ану, не чіпай імпал, Джанджа.
Ви це чули?
Ми взяли вас в оточення, гієни!
Вам від нас не сховатися!
Тож, поки є можливість, краще тікайте.
Або матимете справу з левиною вартою!
Вони нас оточили!
Ну що, Оно, бачиш гієн?
Жодної! Не бачу жодної!
Це ваш останній шанс, гієни!
Але я дещо чую!
Забирайтесь геть, а то буде непереливки! Гей, це ж був я! Але ж я тут!
Це Тама, швидше!
Ого, я звучав як герой! Гей, чекайте мене!
Самі напросилися. Ми спускаємось.
Хіба що встигнете втекти?
Куди ми будемо тікати? Вони нас оточили!
Я не знаю. Е, може ми... Гей, а чому це пташка не у твоїй пащі?
Твій час вже збігає, Джанджа.
Гарна спроба, але ми знаємо, що вартових тут нема.
Ти помиляєшся.
Оце професіонал! Навіть дзьобом не поворухнув.
Забери лапи від пташки, Джанджа.
К- Кайон, <laughs> це не те, що ти подумав. Бачиш, ми, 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 ми саме допомагали бідолашним імпалам вибратися. Хотіли показати їм дорогу додому.
Про імпал подбаємо ми. А ви краще ідіть до себе додому.
Так і зробимо. Ходімо, хлопці.
І не повертайтесь!
<laughs> Вибач, я захопився. <laughs>
Ти вчинив дуже сміливо, Тама.
Ти допоміг врятувати імпал.
Дякую, друзі. Добре, коли талант служить добру.
Та поради на майбутнє. <laughs> Я речу зовсім не так.
А, запам'ятаю. І цього разу я таки затямив урок. Я дотримаю свого слова. Більше не буду імітувати голоси. Хіба що на добро.
Чудово! Та можеш зімітувати мене останній разок?
Гаразд.
Зуказама! У мене такий чудовий голос. Ей, чекайте мене!